Фінал війни буде вирішувати, ну, хто і як, що зможе отримати з точки зору там політичних симпатій, електоральних симпатій і так далі і тому подібне. Тому говорити, що ти сьогодні навпаки, мотивація президента зовсім інакша. Мотивація президента – це розуміючи цей психоемоційний стан, в якому сьогодні всі знаходяться, розуміючи, що ну, економіка не справляється з необхідною кількістю викликів. Ну, об'єктивно, тому що війна, руйнація великої там виробничої бази йде, і Росія продовжує це робити і так далі. І президент шукає інструменти підтримати можливість людини якось компенсувати свої, ну, наростаючі збитки, скажімо так, від війни. Це очевидно. Більше того, ще раз, президент дає іншу мотивацію. Вибирай, що ти хочеш робити з цими е, грошима. Ми не можемо напряму, як ми з вами вже з'ясували, за, закупити на ці кошти дрони. Але ти можеш закупити. Ти, тобі конкретно дали з, разом з своїми там колегами, сусідами, профінансуй це. Це нормальна практика, на мій погляд, яка зовсім про інше. Не про електорат точно.
Ви зареєструвались, отримали?
Ні.
Плануєте?
Ні.
Чому?
Ми і так донатимо.
Почули, почули вас по цьому питанню. Багато всього обговорює нині у суспільстві. Буквально останні там суперскандальні теми останніх днів. Просто карколомна історія, як здавалося би, яка практично шокує. Чи шокувала вона вас, наприклад?
Складне питання, тому що, безумовно, це все не те, що шокує. А я ж трошки опікуюсь іншими речами, ну, мається на увазі, і я розумію, як це буде впливати на процеси сприйняття тої ж мобілізації. Ну, це, це проблема, да. Мало того, що це само по собі проблема, тому що це соціальні відносини такого вкрай негативного табірного типу. Да. І, ну, почекаємо, вже ж там є відповідні кримінальні справи, і розслідування, і в це вже втрутився і міністр оборони, відповідно, і Генеральна прокуратура. Будемо очікувати все ж таки, щоб це мало певні юридичні наслідки для конкретних людей. Ну, прізвище ви знаєте, хто що там вчиняв, є журналістське розслідування, на мій погляд, є вже певні там напрацювання слідчих органів. Ну, давайте дочекаємось офіційних там оцінок всього цього, але якщо не буде юридичної юридичного статусу, достатньо жорсткого по відношенню до цих людей, ну, будуть у нас великі проблеми з розумінням, що таке мобілізація на третьому році війни, ну, чи коли вже три роки війде війна. І це проблема. Для мене це, ну, просто, я не знаю, навіть не розумію, як це можна було пропустити. Все ж таки є інспекція військова. І треба все ж таки профілактично, превентивно працювати, як тільки де, десь є. І сьогодні президент багато робить для того, щоб була певна цифровізація відношень на різних рівнях у армії. Ну, щоб можна було подати будь-які заяви, обходячи там безпосередньо, ну, відповідно командирську ланку, да? Ну, щоб можна було десь попрацювати з скаргами напряму і так далі. І чому це не працює досі? Ну, це проблема.
Ну, народні депутати, наприклад, Гончаренко і інші, в принципі, його колеги кажуть про те, що Верховній Раді депутатам про це було відомо у вересні, мовляв, вони передавали відповідні там запити в Міноборони, а Міноборони не реагували. І вчора речник Міноборони каже про те, що вони взагалі про це не чули.
А, мені дуже подобаються завжди такі історії. Тобто ми ще вчора все знали, ми все комусь казали, а чому сьогодні ви тільки про це кажете публічно?
Після того, як...
Ну це ж народні депутати, особливо ті, яких ви згадали, вони ж дуже люблять це говорити, дуже багато говорять. Ну тобто ви не, не, не бачите дисонансу в тому? Тобто народні депутати багато всього говорили, але ми з вами восени цього не чули. Ну ми ж не чули цього.
Ну, ми, не чу... ми почули тоді, коли про це написали журналісти, підключилися так.
Коли журналісти, да. А сьогодні з'ясовується, що всі все знали. І десь комусь щось там говорили, але чомусь депутати, які люблять багато говорити і в Телеграмі, чи там в Ютубі і так далі, цього, от сам, саме цих фактів вони не проговорювали. Ну для мене це дивна позиція. Якщо ви тоді чули, то, будь ласка, дайте, надайте цьому відповідні там рух якийсь, да, там розголос, ну коректний розголос. Звернулись ми, наприклад, до Міноборони, ми бачимо, тримаємо на контролі цю ситуацію і так далі. Ну, принаймні, коректно можна було б це зробити. Але по факту це і є проблема України. Завжди все всі знають, але ні.
Всі мовчать.
Але потім, коли вже все вже починає хтось втручатись, хтось починає працювати, розкручувати оце все, що там було, розкручувати, тоді хтось виходить і каже, ми це теж все знали. Ми все комусь там все сказали. І ти тоді задаєш, так ти ж багато і так говориш. Чому це ти не говорив тоді публічно? І так далі. Тому треба спокійно відноситись до сьогодні будь-яких заяв. Є факт. Є факт. Безперечний факт знущань. Є відповідна е, юридична реакція. Ну, хотілося б тільки, щоб ми з вами там через певний час отримали вже і офіційні е, наслідки цих юридичних дій, да? Ну, щоб було зрозуміло, що буде відбуватись, е, якщо буде встановлені конкретні факти, конкретні дії, які будуть юридичні наслідки для людей, які це все вчиняли. Це друга складова. Третє, є суспільний розголос. І четверте, що є для мене вкрай, особисто для мене вкрай негативним, це буде мати, по-перше, можливість для Росії масштабувати все це інформаційно, ну, показати, да, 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 да.
Ну, посмотрите, посмотрите, да, оце їх.
І це буде суттєво впливати, знову ж таки, на фоні психоемоційної складної ситуації в країні, це буде додатково депресувати її. А друге, як нам працювати тоді з темами мобілізації, мотивації і так далі. Чому? Ну, тому що людина це бачить. Як би ти там не вийшов, потім не сказав, що можна там щось десь як, треба буде це пояснити. І от тут я хочу, щоб якраз таки правоохоронні органи разом з відповідними інституціями надали відповідного юридичного, юридичної констатації всьому цьому.
Ну, знаєте, в кожного із нас ж на війні хтось служить. Брат, чоловік, батько, сестра. Війна охопила абсолютно усіх нас в Україні. І, знаєте, ці факти фізичного побиття чи факти корупції в зе ес у, ну це ж тема не вчорашнього дня. Це тема взагалі з початку війни. Всі знають, скільки коштує не піти на передову, скільки потрібно заплатити командиру, щоб лишитися в тилу, наприклад. Як?
А ви, ви можете зараз ще раз це сформулювати для себе? Дивіться, як ви говорите. Всі знають, скільки треба заплатити, щоб щось не робити.
Так, так.
Всі знають, скільки треба заплатити. Тобто люди готові заплатити. І всі це знають. Тобто це система, да, це системна проблема, це не проблема тільки органів влади, наприклад, і так далі.
Що нам з цим робити?
Да? Ну, тобто, щоб ми правильно акценти розставили. Тому що мені завжди подобається, дивіться, в цьому винний конкретно оця людина. Так, але ви ж тільки що сказали фразу інакше.
Ні-ні, я питаю вашої точки зору.
Ні-ні-ні, я розумію, але я хочу, щоб ми на цьому зафіксували. Всі знають, скільки треба заплатити, щоб щось не зробити. Я не тільки про мобілізаційні процеси, взагалі, да.
Є МСЕКи, є Т Ц К, так.
Ну, в цьому і є проблема. Тобто всі знають, всі мовчать, всі не пишуть відповідні заяви, як це на Заході е, завжди працює. Всі не хочуть це фіксувати юридично, але всі при тому деморалізовані.
А чому так?
Практика тридцять років. І це ви не викорените за, там, за день, два, три. Це треба, щоб ви змінювались внутрішньо, щоб ви не готові були знати і давати.
Точніше, не, не готові були не платити і не нести.
Ні-ні-ні, знати і платити, да, щоб ви це не готові були робити, а готові були, коли ви прийшли, зафіксувати факт.
<laughs>
Так, це може бути для вас складно, тому що, дивіться, простіше заплатити і не піти, ніж бути принциповим, і проти тебе буде репресивна машина працювати достатньо жорстко.
Ось, тому що е, люди скажуть, а так система, так система вибудована.
А, а тепер я задаю вам, да, але я вам задаю інше питання тепер. А система – це хто?
Люди?
От дивіться, людина, яка працює в МСЕКу чи в якомусь іншому адміністративному органу, який може продавати в сірому сенсі, продавати певні е, функції свої. Це хто? Хто ці люди? І дивіться, він отримав, він продав свою функцію, він отримав якусь доходність сіру, ну, в кеш вийшов. Він прийшов з тим додому, там дружина чи чоловік і діти. Він говорить, ви завтра в Єгипет поїдете, от вам гроші. Як вони реагують на це? Я хочу, щоб ми правильно просто розуміли, що це за проблема. Він отримав цю посаду, і в нього є там певне коло знайомих, яким дуже подобається, ким він став. І він це реалізує. Тобто немає отого всього, що в соціологічних дослідженнях пишуть, українці ставляться вкрай негативно до корупційних проявів.
Негативно до корупції.
Але як тільки вони отримують ту чи іншу посаду, якщо з'ясу... Тому я й питаю, хто така система? Це ж не абстрактно, це ж не роботи, це ж не марсіані.
Тобто це люди, це населення України, так?
Безумовно. Безумовно.
Тобто це ті самі тридцять мільйонів
Дивіться, скільки було зараз скандалів, да, які були е, там з МСЕКами в різних областях. А біля цих МСЕКів велика кількість інших адміністративних службовців, скажімо так. Да, але це все місцеві, а там сім'ї, а там знайомі, а там вечірки і так далі.
прокурори, там, судді. То це цілі клани виходить.
Так а хто це? Ну тобто на якому рівні це можна вирішити? Якщо нетолерантно, це нетолерантно. А якщо ви толерантно ставитесь, навпаки, вам подобається, що ваш чоловік, дружина, батько, мати отримують доходи такого типу, і вони дозволяють вам на якомусь рівні іншому жити. Ну це зовсім інша ситуація. Як ви з цим будете боротись? Тому що всі інші також в це залучені. І це є традиція, яку треба ламати.
Як?
Я ж тільки що сказав. Відноситесь справжнє нетолерантно до цього.
От вам запропонували щось заплатити, ну, пишіть заяву тоді. Фіксуйте цей факт. Буде, буде для вас це проблема. Чому?
Дуже велика.
Тому що, тому що всі ці люди почнуть вас атакувати.
Абсолютно. Прокурори, судді.
І тому, і тому дуже круто, що є журналісти, які проводять розслідування.
Ну, їх мало. Ми ж, ми ж не можемо журналістам, я там чи мої колеги, зламати систему.
Їх мало.
Це дуже складно.
Можете. Ви можете. Це ж елементарно. В цьому є сенс журналістики. Не сенс пафосної журналістики, а сенс справжньої журналістики. Тому що, от дивіться, прописали двісті одинадцяту бригаду, це вже буде вирішуватись. І це вже дасть можливість проаналізувати, як працює система, наприклад, відповідальності в вертикалі армійській. Ну, тобто, чи потрібна там інспекція, як вона має працювати, чи потрібен омбудсмен, як він має працювати, чи потрібна там прокуратура військова, чи потрібна там поліція військова і так далі. Це дало можливість запустити ці механізми. І знову ж таки, це і є те, що треба робити в таких ситуаціях. Не можна просто вийти і сказати, ми проти корупції. Ну, круто, ми всі проти корупції, да. А можна там отримати доходність якусь сіру? Можна. А давайте я буду її отримувати. Так не працює. В нас є одна проблема загальна для всього. Це відсутність репутаційного капіталу. От дивіться, людина, яку... Я навіть е, можу приклад взяти дуже-дуже об'ємний. У нас навіть президентами іноді стають люди, які до цього мали певні проблеми репутаційного характеру.
Це ви Януковича маєте на увазі.
І Янукович, і є ще інші президенти, які мали репутаційні суттєві проблеми, що вони використовували свої службові повноваження для, там, ну, скажімо так, не зовсім конкурентних переваг. І що? Вони стають міністрами, президентами, в парламенті заходять і так далі. Немає репутації як інституту. А якщо в тебе немає репутації як інституту, то тоді байдуже. Ти взяв сьогодні хабаря, не взяв, ти щось зробив негативне. Ти півроку в отстойник, ну, посидів, тебе ніхто там, тебе всі забули через півроку, через рік, півтора, ну, в залежності від токсичності. Ти через півтора роки вийдеш і знову ж таки можеш претендувати на якусь посаду. Це ж практика, а не теорія.
Тобто і зламати, і зламати її може журналістське розслідування, журналісти,
Завжди спочатку йдуть журналістські розслідування. Завжди.
але їх теж атакують. Підпалюють двері будинків, підпалюють автівки, погрожують.
Да, да. А це вибір. А це вибір справжніх журналістів. Це так само, як вибір про тисячу гривень. Кожен сам робить чи донат, чи комунальні платежі. І знову ж таки, це право. Ну, твоє суверенне право. І так само, якщо людина вибирає для себе журналістику, особливо розслідування, це дуже сильний вибір. І він його робить. І на цьому і тримається система. Це ми говоримо про цю, про цю складову. Так само і є номенклатура, є чиновники, повірте мені, які роблять вибір і стараються працювати наполегливо в рамках функцій, а не в рамках корупції.
І такі є. І на цьому тримаються і державні інституції, інакше б воно не працювало. Якби все було пронизане корупцією, воно б не працювало. Чому? А тому що корупція – це е, замінник кон- е, компетенцій. Ти просто прийшов для того, щоб свою функцію конкретно продавати. Тебе не обходить, наскільки ти компетентний, як вона буде реалізовуватись, чи будуть там галузь працювати і так далі. Але ж галузі працюють, рішення приймаються. І в тому то й проблема, що дві третини адміністративного апарату, він не корумпований. Ми просто звикли так говорити, що всі, однозначно, всі, всі сірі.
Угу.
Ні. Є сірі, є чорні навіть, а є білі. І оцих білих, тобто тих людей, які приходять реалізувати концепцію в державний апарат, їх набагато більше.
І стає більше.
І стає більше. Чому? Тому що ну, багато людей, які вважають, та ні, ну чекайте, якщо я буду просто думати про те, щоб собі трошки вкрасти, через півроку нічого не буде. Все буде ну, вбите просто. І таких людей дуже багато. Просто про них немає сенсу говорити. Чому? Тому що вони виконують свої функції, вони продають свої компетенції, вони отримують за це е, винагороду у вигляді заробітної плати чи премії і так далі. І, і взагалі позитив продавати, ви ж розумієте, дуже складно. Я розумію, що іноді під позитивом розуміють трошки інше, да, там трошки пропіаритись, а не реальний позитив е, показати. Але позитив взагалі складно продати. Ну, насправді. І більше того, я вам скажу так, що е, часто люди, які є компетентними на своєму місці, вони не потребують зайвої інформаційності, вони не потребують необхідності виходити, щось говорити, пояснювати і так далі. Вони працюють, вони вже реалізовані, вони вже реалізують концепцію компетенцій.